Я дуже добре знаю, що коли ти намагаєшся провести зі мною час, те, що вам потрібно зробити сьогодні, і проблеми, які ви повинні вирішити. Але я хочу, щоб ти поклав свій розум переді мною і відчув повний спокій і перезарядитися, і коли ви повністю звернете свій розум і тіло до мене, ти зрозумієш, що я завжди з тобою. Тоді ви зможете отримати здатність мудро все вирішувати, що приходить до вас сьогодні. І якщо ви виділите час для зустрічі зі мною, я буду щасливий, і ви станете сильнішими. І якщо ви вирішите провести час зі мною, незважаючи на вимоги оточуючих, які хочуть, щоб ви поспішали і робили речі, які належать справжньому житті, я гарантую, що тебе не заберуть. Тому що ви вибрали цю добру частину, яка дає вам справжній мир, надію та радість.